І так, сьогоднішній урок розвитку мовлення в нас і присвячений буде книзі. Як ви отримаєте знання, для чого? Ми з вами будемо вчитися складати свої міркування, свої роздуми будете висловлювати. І так, зараз у зошитах записали на полі каліграфічна хвилинка і прочитали прислів'я з дошки, перший рядочок. Прочитали прислів'я. Влад.
Знання сила, книга вікно. Книга вікно.
Так, книга «Вікно». Записали це е, прислів'я каліграфічно. Рівненько сіли. Знання сила, книги «Вікно». Пишете і думаєте, як ви це розумієте? Будь ласка, як ви розумієте, що таке знання сила, а книги вікно? Нікіта.
Що ми Я розумію, я розумію так це прислів'я, що з книги ми читаємо, і як, як будто ми в, в розум поступає, це як будто через вікно.
Я розумію. Так, нібито через вікно.
Через вікно.
Хто що хоче доповнити, Наталка?
Знання, ну я це прислів'я розумію так. Знання сила — це мається на увазі, що ти коли читаєш книжку, ти розумієш більше, ти сильніше стаєш. А книги вікно, як будто це вікно відкрите і бачно, що сонце.
Так. Так, відкриваєш книгу як вікно, да?
Сон.
І нібито сонечко йде, да? Знання як промінці до нас з книжки йдуть. Звукобуквенний аналіз слова знання. Ну, будь ласка, Женечка, до дошки. Рядочок вниз пишемо. Зразу звукобуквений на нижнього, да.
З твердий приголосний.
Так.
Н твердий приголосний.
Так.
А голосний. Н подовжений.
А ще який?
Приголосний м'який.
О, подовжений.
Жений м'який приголосний.
Угу.
Н. Н. Дві крапочки. Так, паличка. А.
А.
Голосний.
Так, дивимося на слово, скільки букв.
Шість букв.
Так.
П'ять звуків. П'ять звуків. Крапочка. Два склади.
Угу.